З вами вже перейдемо до нашого останнього уроку по міні-курсу з таргетованої реклами, і сьогодні поговоримо про ретаргетинг. Дуже важлива річ, і дуже багато, насправді, хто про неї забуває. І в цілому затронемо тему не лише ретаргету, да, а від чого цей ретаргет слідує. А слідує він від нашої кастомної аудиторії. Це про те, що ми з вами казали на шостому уроці, саме про аудиторії. Тож давайте переходити і дивитись. Знову ж, ось наш рекламний кабінет. <clears throat> В попередньому році ми розглядали саме аудиторію, як створювати кастомну аудиторію, як створювати lookalike, що це таке, з чим його їдять і навіщо воно. Тому хто не дивився, подивіться обов'язково. Так, тепер давайте вже перейдемо до того, як от ми створили кастомну аудиторію, і тепер як ми будемо створювати кампанії на ретаргет. Для цього нам потрібно створити рекламну кампанію, так? І отут буде дуже важливий момент. Це взагалі зрозуміти, яка ціль нам потрібна для ретаргету. Тут же ж серед цілей, да, немає ретаргету як такового. Тут всі такі ж самі цілі – трафік, обізнаність, продажі і так далі. Тому дуже важливо зрозуміти, яка в нас буде ціль, яка буде ціль саме під наш ретаргет. Умовно, наприклад, у нас є база під ретаргет, да, у нас є аудиторія, і ми хочемо на неї показуватись. Є два шляхи, насправді. Перший – це конверсійний шлях, другий – це охоплюючі кампанії. <clears throat> А що таке конверсійний такий шлях? Да? Це коли ми створюємо кампанію, от, умовно, якусь з цих, ну, типу там продажі, да? І там вже вказуємо кастомну аудиторію. Тобто у нас Facebook, він буде мати ціль продажі, там, наприклад, якщо ми на веб-сайт ведемо людей, і ми будемо бачити кількість покупок. Але в нас тоді буде менше охоплень по ретаргету, тому що ця ціль, от якщо ми от sales виберемо ціль, да, то в нас CPM буде дорогий, да, у нас реклама буде дорожче виходити. І тут постає питання, що ж тоді, ну, як охопити взагалі весь наш ретаргет? Якраз для цього і другий момент є. Це використовувати охватну кампанію. Коли ми даємо ціль Фейсбуку, ось awareness, і охопити якомога більше людей. Або, наприклад, показати рекламу якомога більшою кількістю людей. Якщо ми заганяємо ретаргет, то ми навіть за 50 центів умовно можемо давати людям, показувати взагалі всій нашій базі, там, умовно, тисячі людям, а нашу рекламу за там, ну, 50 центів, $1 ми можемо показати всім нашу рекламу. Ось, насправді воно то так, але не завжди це використовується і не завжди це варто використовувати. Тобто, ну, логічно, в нас є невеличка зовсім база, Да, там 1000 людей нехай буде, от ми знаємо. І нам треба для неї просто показати повторну рекламу. Да? Ми продаємо послугу чи товар, не важно. Да? А що ми робимо? Ну, у нас є охоплююча реклама, ми на охоплення робимо, у нас є реклама можемо показати рекламу, наприклад, на продажі або на ліди, щоб ця кастомна аудиторія, вона залишала заявки, і ми бачили цю кількість заявок. І це такі два береги, які конкурують між собою. Як робимо ми, конкретно в нашому випадку, і це в нашому випадку працює. А в нас зараз в цілому 90% клієнтів – це e-commerce, це інтернет-магазини. І там ми ретаргет робимо на ціль продаж. У нас є нормальна кількість бази там, і людей, які там заходили на сайт, і чекаути, і кошики, і покупки, і так далі. Там велика база, там не 1000 людей. І виходить так, що в нас ціль покупка буде працювати набагато краще, тому що ми одразу в кабінеті будемо бачити цю кількість покупок. Да? І це для нас є дуже важливим. Тому, насправді, якщо ви працюєте з інтернет-магазинами, я би рекомендував вибирати ціль продажі. Бо ціль охоплення, да, ви охопите більше, ніж ціллю продажі. У вас охоплень буде більше. Але ви не будете бачити кількість покупок, насправді. Важко сказати, чому це так працює. Можливо, більш там це кіт, да, там, чи криса, вона захована десь в технічних налаштуваннях, але ось важливо все-таки розуміти результативність нашого ретаргету. Якщо ви заливаєтесь, наприклад, на ваш Direct, да, на інтернет, ой, на InstaShop. А тут також насправді можна обирати, ну, повідомлення в Direct, охоплення, але тут насправді, ну, і так, і так можете обирати будь-яку ціль. Тобто тут я теж би, напевно, більше рекомендував обирати ціль engagement, охоплення і давати на месенджер, і обирати там кастомну аудиторію. Тоді ви будете бачити кількість переписок по вашому ретаргету. Тобто, чи охоплення make sense? Ну, насправді так. А чому ні? А охоплення — це make sense, я би обирав на ретаргет тоді, коли ми не хочемо отримати від людини конкретну дію, написати в Direct, перейти на сайт і купити щось, а щось, ну, типу, просто мількать, да? Просто показуватись аудиторії. А це компанія на просто... Окей, ми хочемо показати відгуки, наприклад, наші. Ми хочемо показати якісь, не знаю, там, ну, можливо, навіть не новий товар, а просто якийсь класний проморолик, який там, да, умовно, ваш клієнт або ви самі там зробили, і ви хочете його показати всім. Просто показати, щоб люди, вони подивилися, які ви класні, і це на лояльність зіграло позитивну роль.
Тому так, або там взагалі може це бути якийсь там, ви можете вважати, що це вірусний ролик, покажемо серед підписників, вони вже нас знають, будуть якось репостити друзям, і це понесеться також. Ну, тобто, таким чином це може працювати. Я б обирав ціль охоплення саме коли ми хочемо показати, донести якусь інформацію, просто інформацію, не закликаючи конкретно на покупку, не закликаючи конкретно на щось. І ми, наприклад, окей, ми можемо, знаєте, зробити, у нас є там один з проєктів, який ми працюємо, називається він «Молодо». А у нас там є, наприклад, в них там з'явиться аутлет. Тобто аутлет на сайті, окрема така сторінка в них, де там будуть знижки, да? Де буде такий невеличкий розпродаж, умовно, да, їх товарів, і знижок вони взагалі не роблять, а тут вони окрему сторінку під це роблять. Це прям новина-новина, можна про це розповісти, можна про це сказати підписникам. Охоплення ставимо, даємо там рекламний креатив, де розказуємо, що в нас з'явиться аутлет, будьте до цього готові, він буде такого-то числа, ось вже очікуйте, і ви людей підігріваєте. Таким чином, це про інформацію. Ви не даєте конкретний заклик до дії, да? Call to action. Взяти, купити на сайті. Вас не можна що поки купити або передзамовлення зробити. Ви просто даєте анонс. Це окей. Але якщо ми вже хочемо конкретно, щоб люди на сайті купували, ми беремо цілі продажі. Це для нас буде важливо, і це буде працювати. Тому, насправді, можна і так, і так показати, anyway, як ми можемо зробити так, щоб у нас кастомна аудиторія працювала. Давайте зараз покажу технічно, як її зробити. Ну, буквально під кожну з цих цілей це можна зробити. Давайте покажу на прикладі, от ми хочемо, щоб люди в Direct писали. Беремо ціль Engagement, продовжуємо. Так, Manual Engagement Campaign, тобто ручками налаштовуємо все. Тут, ну, як правило, все-таки я би тут точно писав ретаргет, да, тому що важливо розуміти одразу, що це рекламна кампанія окремо під ретаргет робиться. Ну, я б тут нічого не чіпав, даємо Next. Тут, ну, будь-яку назву пишете, яка вам буде зручно, ну, там, умовно, ви якийсь офер хочете промотити, да? Або тут групу оголошень, це буде окрема аудиторія для вас, ну, там, окей, на підписників давайте. Аудиторія підписників. Підписники мої. Так, зробили далі. Messaging Apps, тут все як і було. У нас тут підтягується одразу fanpage, ось він, Facebook сторінка, месенджер, Instagram під'єднаний, все супер. Щоденний бюджет, долар беремо, наприклад. Ну, дійсно, ретаргет він багато не з'їдає. Так, і потім у нас знову Гео Україна. Але тут дуже важливий момент, що ми тут переключаємо знову ж таки на оригінальне налаштування аудиторії. Натискаємо, переключились. Бачите, у нас тут трохи змінилася аудиторія. Ось. Бачимо, да? Тут ми вже беремо на цю вкладку, заходимо.
Хоча, напевно, навіть ні. Ось кастомна аудиторія, ось вона ця вкладка. Це буде правильніше. Ця вкладка, ось Use Saved Audience, це коли ми вже ось там в попередньому році ми аудиторію створили, і ми тут її можемо обрати. А кастомна аудиторія — це якраз те, що під ретаргет в нас буде йти. І тут ми бачимо вже, ось коли ми натискаємо кастомну аудиторію, да, ми беремо lookalike аудиторію. А я її не створював, тому вона не показується. Ви, якщо будете створювати, знову ж таки, на якісному ядрі, на ядрі людей, які у вас купили, це моя така основна рекомендація, робити саме під цю аудиторію lookalike схожу, під людей, які вже купили. Це найякісніша аудиторія, це ваші вже діючі клієнти. А тут у вас буде список, оберете. В моєму випадку я, наприклад, хочу на підписників своїх таргетуватись. Да? Ось у мене ця аудиторія, вона там в аудиторіях в шостому році, да? Там вона створюється. Я створив, я її обираю тут. Оп, у нас підтягнулася ця аудиторія, бачимо її. А галочку цю обираємо. Ця галочка каже про те, що Facebook хоче показувати рекламу не лише ось нашій кастомній аудиторії, не лише людям, які на нас підписані, а ще когось там знаходити. Вимикаємо нафіг, нам таке не потрібно. Ну, до того ж, кастомну аудиторію можна ж додати ще одну, да? Можна різних накинути і пододавати. Можна виключити якусь аудиторію. Тобто виключити аудиторію — це коли ми навіть на холодну л'ємо аудиторію, на широку, да? Це коли я показував в році 5.1 практичному, як ми налаштовували там рекламну кампанію, да? Подивіться, якщо не дивились. І там якраз можна фактично, от ми на широку л'ємо аудиторію, да? Там 25-50 років нехай буде, да? Гео Україна. І хочемо виключити наших підписників, да? Тих людей, які вже про нас знають. Отак от, add exclusion, виключення. І от в цій аудиторії беремо наших підписників, знову ж таки, і виключаємо їх. Да, умовно. Таким чином можна виключати різну аудиторію. Тобто, якщо ми працюємо з сайтом, можна, наприклад, додати людей, всі люди, які там заходили до нас на сайт, і виключити аудиторію тих, хто купив. І тоді в нас буде аудиторія, які заходили, всі, які заходили на сайт, окрім тих, хто купив. І таким чином можете кожній з цих аудиторій свій офер показувати. Ну, тут location Україна, вік теж обираємо, але, як правило, якщо це наша кастомна аудиторія, я тут взагалі нічого не чіпаю, ну це ж навіщо якось ще звужувати аудиторію, яку ми вже обрали, правильно? Хоча, можливо, у нас буде під ретаргет конкретний офер саме для чоловіків. Можливо, конкретна пропозиція саме для чоловіків, можете обрати чоловіків, або під конкретну аудиторію вікову, або, наприклад, під конкретний гео. Я там дуже популярний, наприклад, блогер, да, в мене там мільйон підписників, і я хочу, щоб я дав конкретну пропозицію моїм підписникам, які знаходяться в конкретній країні. Беру, обираю. Це кастомно, це класно налаштовується.
Тут все так само, абсолютно. Тут же ці плейсменти обираємо, що ми хочемо. Під ретаргет я взагалі залишаю майже всі. Ну, це можемо вимкнути, да, там якомога більше треба залишати, щоб в різних плейсментах реклама була наша. Щоб людина, наприклад, об Facebook зайшла, побачила нашу рекламу, об Instagram зайшла, побачила нашу рекламу, як в стрічці, так і в сторіс, і так далі. Пошуку щось когось вбиває, бац, знаходить нашу рекламу. І так далі. Ну, тобто в Explore заходить, бачить нашу рекламу знову ж. Якщо вона якісна, вона не буде людям надоїдати, навпаки, вона буде давати змогу зрозуміти, що, блін, це класний бренд, в них завжди реклама, вони, напевно, мільйони вкладають, а отже вони круті. Тому беріть до уваги. Ну, тут же технічне налаштування були, як і в уроці 5.1. Обираємо тут плейсменти, в яких ми хочемо показувати, да? Натискаємо Next, і тут же беремо також назву, можемо змінити конкретного креативу. Да? Тут залишаємо, залишаємо, тут додаємо зображення або відео, тут додаємо текст, який буде, заклик до дії, заголовок, ну і він, як правило, хедлайн в Фейсбуці буде видний, в Інсті його немає. Ну і заклик до дії, кнопка, як буде називатись. Ну і тут потім знову ж повідомлення, це кастомне, про яке я також казав конкретно в уроці 5.1, знову ж таки. Там же всі ці деталі, окрім цього маленького моменту з аудиторією. Все. Робимо ці повідомлення, темплейт, все публікуємо. У нас готова реклама, люди будуть бачити її, на мої конкретно підписники, і бачите там посилання, ну, пишіть в Дірект кнопку «Заклик до дії», і бачите креатив, який я туди запустив. Тому, знову ж таки, робимо ітог. Конкретно в цій темі, да, яку я сьогодні казав, я розповідав саме про ретаргет. А що таке ретаргет? Ретаргет – це штука, яка дає змогу нашій вже створеній аудиторії, як правило, людям, які вже про нас знають, теплі, гарячі люди, да, аудиторія, вона вже про нас знає, і ми даємо їм змогу за дуже дешево показувати рекламу знову. І таким чином просто бути на слуху цих людей, які зацікавилися, але не купили, і давати їм змогу просто за дуже дешево все-таки купити. Да, бо людина зайшла на сайт або там в Дірект, не купила. Причин масу. Світ вимкнули, там телефон розрядився, відволікли, а тут ми знову рекламу вона побачила, знову і знову і знову, все-таки вирішили купити. Все-таки реклама зараз працює як такий великий цикл прийняття рішень. Да? Треба людині наподумати, порівняти, а він знову вас бачить, і знову вас бачить, і потім знову вас бачить, і все-таки хоче вас саме купити. А особливо, коли він бачить багато реклами на ретаргет. Не одну, а там 2, 3, 4, 5, різноманітність якусь. А це також класно продає.
Або, наприклад, конкретну пропозицію дати конкретній аудиторії, да, заохотити її все-таки там купити щось конкретне. Або у вас, наприклад, з'явився новий товар. Ви за неї декілька доларів можете в платному трафіку показати вашій діючій вже аудиторії, вашим підписникам або клієнтам, що у вас новий товар з'явився, у вас є знижка на цей товар, у вас щось міняється, да, в бренді, в ребрендинг навіть коли ви робите, ви можете це також в рекламі вказувати, показувати це людям, розповідати про вашу історію і так далі. Це все дуже важливо, це коштує в ретаргеті дуже небагато коштів, але ви таким чином взаємодієте з вашою аудиторією. Не лише з тими людьми, які в сторіс вас дивляться. Бо на вас підписані там 10 тисяч живих людей, але в сторіс дивляться там 800, наприклад. Да? А всім іншим ви також цікаві, але вони сторіс не дивляться, напевно, або ви там десь аж в кінці, або їм конкретно сторіс не дуже цікаві, да? Ось, а ви таким чином знову нагадуєте про себе. Вони потім вас рекомендують своїм клієнтам, ви на слуху, і це допомагає вам взагалі у всіх сферах, от ваш бренд починає асоціюватися. Якщо у вас якийсь класний товар, це буде про асоціацію таку з вами. Тому беріть це до уваги, так. Ну і lookalike аудиторія показав, фактично воно так само налаштовується. Lookalike аудиторія дуже важлива, вона не є взагалі ретаргетом. Lookalike – це холодна аудиторія, це просто схожа аудиторія до тієї кастомної, яку ви створили. Знову ж, якісне ядро ваша там база клієнтів, і ви створили lookalike як схожу аудиторію. Це не тепла, це просто схожа аудиторія, вона є холодна, ці люди взагалі про вас не знають. Але от по алгоритмам Фейсбуку вона схожа на тих, хто є вашими клієнтами. Тому під холодну аудиторію, тобто під це lookalike, ви налаштовуєте рекламу як на холодну. Да? Тобто ці люди про вас нічого не знають. І закидуєте їм ті креативи, які дадуть вам їм змогу зрозуміти, хто ви є взагалі і чому у вас варто купувати. А не просто показати якийсь інформативний ролик з закликом на покупку. Ну, lookalike не буде купувати, да? Ці люди про вас не знають. Ретаргет буде, вони вже про вас знають. А lookalike не буде. Беріть це до уваги. Це дуже важливо.